Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Діти, до нас на заняття завітав ведмедик. Він гуляв по лісу та назбирав дуже багато гостинців для своїх друзів і не може вирішити, чого ж більше. Давайте допоможемо ведмедикові. У кошику ведмедика є яблука та груші. Давайте викладемо їх на смужки. Діти, погляньте, скільки смужок? Дві. Якого кольору смужка вгорі? Синя, а внизу? Зелена. На синю смужку викладаємо яблука, а на зелену – груші. Під кожне яблуко покладемо грушу. Діти, скажіть, чого менше – яблук чи груш? Правильно, груш менше. А скільки груш не вистачає? Однієї. Отже, груш менше, ніж яблук на один. А скільки яблук? А яблук більше, ніж груш на один. А що нам потрібно зробити, щоб груш і яблук стало однаково, тобто порівну? Правильно, покласти ще одну грушу. Скільки тепер груш? Стільки ж, скільки і яблук, тобто порівну, молодці. А ще в кошику у ведмедика були горіхи та морква. Давайте їх теж викладемо на смужки. На синю смужку викладаємо горіхи, а на зелену – моркву. Подивіться, наскільки моркви більше? Моркви більше, ніж горіхів, на один. А скільки горіхів? А горіхів менше, ніж моркви на один. А що треба зробити, щоб їх було однаково? Вірно, покласти ще один горіх. Скільки тепер горіхів і моркви? Горіхів стільки ж, скільки і моркви. Їх порівну. До ведмедика завітали гості. Відгадайте, хто ж це? Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка. Скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти, сірий? Зайчик. У дуплі живе та горішки гризе. Хто це?
Вірно, це білочка. Зараз притуліть до екрана руку так само, як ви бачите на картинці. Це права рука. А тепер притуліть іншу руку. Це ліва рука. Зайчик знаходиться від ведмедика ліворуч, а білочка праворуч. Давайте повторимо ще раз. Хто знаходиться від ведмедика праворуч? Білочка. А хто знаходиться ліворуч? Зайчик. Дуже добре. Ведмедик для своїх гостей приготував гостинці. Подивіться, які самі. Де лежить морква? На столі. А де лежить горішок? Під столом. Давайте віддамо гостинці для друзів ведмедика. Скільки гостей прийшло до ведмедика? Два. А скільки гостинців? Два. Давайте перевіримо, чи всім вистачить. Що ми дамо зайчику? Моркву, а білочці? Горішок. Чи всім вистачило гостинців? Так. А скільки гостинців? Гостинців стільки ж, скільки і гостей. А як ще ми можемо сказати? Що гостей і гостинців порівну або однаково. А зараз давайте трошки відпочинемо. Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаємо, тож усі приготувались. Встало вранці ясне сонце. Зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно присідати, сонечко розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли. Бачите, як звеселіли? Стало сонце танцювати, нас до танцю закликати. Нумо разом, нумо всі, пострибаєм по росі.
Трошки відпочили і будемо знову працювати. Перед нами з'явилися ось такі картинки. Розгляньте їх уважно. Знайдіть, будь ласка, на картинці ведмедика. Знайшли? Ось він. А тепер слухайте уважно питання і знаходьте відповідь на картинці. Що знаходиться під ведмедиком? Горішок. А що знаходиться над ведмедиком? Морква. Хто знаходиться від ведмедика ліворуч? Білка. А хто знаходиться праворуч від ведмедика? Зайчик. Що знаходиться під білочкою? Дерево. А що знаходиться над білочкою? Грибочок. Хто знаходиться праворуч від білочки? Ведмедик. А хто знаходиться ліворуч від зайчика? Ведмедик. Що знаходиться над зайчиком? Капуста. А що знаходиться під зайчиком? Кущик. Давайте згадаємо, хто ж сьогодні завітав до нас у гості? Вірно, ведмедик. А які гостинці він приніс? Яблука, моркву, груші та горіхи. А кого ведмедик пригостив гостинцями? Зайчика та білочку. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!